Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі Приймак Тарас Fishing Vlog. Одразу вибачаюся за оцей ось весь фон, бардак, ну тобто робочу обстановку, рибаки мене зрозуміють. Хто їздить машиною на рибалку, то постійно приблизно така картина. Хочу з вами поділитися своєю радістю. Нарешті з Японії мені приїхала окунева ковирялочка Graphiteleader двадцять три Corto до чотирьох грам. Давно хотів собі взяти якусь окуневу палку, вибір впав саме на корту, тому що мені подобаються палки із швидким строєм, не сопливі. І під окуня, під мої умови, я думаю, що буде просто ідеально. Дякую всім, хто мені порадив взяти цей спінінг. Ну, точніше, <laughs> ще не дякую, тому що буду сьогодні тестувати, але я думаю, що все-таки це дуже крутий інструмент. Обійшовся він мені приблизно вісім тисяч гривень в Японії, повністю новий, з бірками, не юзаний, хоча був вказаний на сайті як вживаний. Так, друзі, дістав я його з чохла, одразу зустрічає мене отакий агресивний графітлідеровий дизайн, карбоновий, чорний, дуже класно, дуже подобаються мені чорні палки, Mebius, Blue Current у мене чорного кольору, клас. Катушкотримач тут такий на любителя, якась наліпка тут прилеплена, напевно, треба буде її потім здерти. Поки що не чіпатиму. Поршень такий специфічний, ну, в цілому палка досить красива. Титанові кільця, солідний вершечок живий має бути, о, який тоненький. Надіюся, що не полетить у воду разом з шнурем. Все має бути чітко. Зараз спробую на потряс його. Якраз сонце присвітило, дивіться, який шпигот. Все до деталей продумано, дуже-дуже красивий спінінг. Однолапі кільця титанові. Ну, такий не зовсім, не зовсім дубовий, якраз те, що я шукав. Думаю, ідеально підійде для ловлі окуня. Подивимося, який він уже в роботі. Катушка в мене дві п'ятсот розміру, Daiwa Luvias ел ти. Отака от шпулька в мене не глибока, не люблю глибокі шпулі. Це розмір дві п'ятсот ес ес, щоб помістився шнур без бекінгу і не треба було мотати якісь там лески, ще якусь фігню. Отак воно все буде виглядати. Зараз намотаю шнурочок, покажу вам, який у мене шнур. Ось такий шнурочок порадили мені взяти під мікруху нуль другого розміру на чотири лібра майже. Це десь приблизно два кілограма розривна нагрузка. Я думаю, що цього буде достатньо на ваги до трьох-чотирьох грам. Зараз я намотаю і, напевно, що вже включимося на воді. Ідеальне місце, щоб лазити з новим спінінгом. Просто краще не придумаєш. Вітер капець, дуже-дуже легенька вудочка. І роблю легенький перший закид двограмового, двограмової джиголівки з Crazy Fish Nano Minnow. Біологічно спробую провести, що по фракціону.
Ух, резво кидає. Вітер стих, тепер не видуває таку велетенську дугу з шнура. Можу сказати, що сенсорика на вищому рівні. Стукає два грами в руку просто в п'ятки. І це при цьому два грами свинець. Є! Ой-ой-ой, як відпрацьовує. Клас. Супер, супер, супер. Добре, відвалився. Вуу! Є перша риба. Ось на отакий монтаж зловив щойно одного окуня такого ладошечного. Це у нас Crazy Fish Nano Minnow півтора дюйма на джиголівці. Це була риба? Нічого собі. Це я завів в зацеп і потім підстрілив, і аж потім добрав окунь, чи, чи що це? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гарний, гарний окунь, гарний. Паличка відпрацьовує. Такий окунець, блін.
Опа. Непоганий такий кабанчик. Ось такий приємний окушарик. На паличку до чотирьох грам відчувається просто бомбезно. Я дуже-дуже задоволений, це тільки перша рибалка і друга риба. А все вже. Одна з причин, чому я в першу чергу поставив саме Crazy Fish Nano Minnow, це тому що от якраз липень, багато малька по берегу, і це, я думаю, влітку найактуальніша приманка по окуню. А! Там окушарик стоїть. Лопашить малька. Це вже якийсь рокфішинг, виходить. Є. Ага! Нічого собі. Ось хто то так не міг добрати, блін. Оце клас. Видове різноманіття. <laughs> Круто, круто. Летів ось такий голавлик.
Є. Відвалився. Дивіться, дивіться, скільки малька. Це все на номіну. Заплутав я. Ну, що я можу сказати? Палка просто вогонь. Не те, щоб я був якимось суперспеціалістом, але ну, для мікроджигу мені здається, що це просто клас. Нарешті перев'язався, поставив той самий наноміну, просто в іншому кольорі і чепурашку вольфрамову два з половиною грама. Є! Ух, щось так влупило, до речі. Підозрюю, що там головень. Спротив такий, як у головня.
Тисне. Може і не головень. Ні, окунь, гарний окунь. Клас. Оце у мене, я давно мріяв про таку окуневу рибалку. Клас. О, ха-ха-ха-ха. Ух. Додому. Слухайте, можна було би на тараньку назбирати їх. Але сьогодні у зв'язку з тестом нової вудки будемо всіх окунів відпускати. Красота, просто красота. Як мені цей спінінг подобається, пацани, це просто... Я давно хотів таку палку. Дякую всім, хто мені її радив. Є! Ой-ой-ой, просто це тепер моя любима палка. Коротше, всі, хто дивиться цей відос і думає, брати чи не брати собі Corto, просто відповідь однозначно від мене. Голос за те, щоб брати. Красота. Я тільки ще боюся ним форсувати, тому що палка досить суха, мені ще не знайома. І боюся вламати, тому що всяке може бути. Ясно, що з часом вже більше з нею познайомлюся, от як заглотнув. Нічого, ми його хірургічними інструментами зараз визволимо. Ось так, друже. Іди додому. Такі вони тлусті всі. Нажерлися малька, але все одно клюють.
Є. Народ, це просто... Я не можу, блін, нарадуватись. <laughs> Такі тички, я просто... Реально давно хотів окуня половити. На мій блюкарент ловити окуня це просто взагалі жодного задоволення не приносить. Палка, блін, смолиста. Нею хіба на течії ловити головня якогось. А це, це просто... А... Це убійця окуня. Ще й такий окушарик приємний клює. Ось вилетіла чебураха у мене. Нічого страшного. Нічого страшного. Получиться Кароліна оснастка. <laughs> Продовжую ловити. Буду сидіти до вечора тут. Є! Я не можу. Ще би так на кожному закиді клював окунь, блін. Що таке? Та ну не буду я його піднімати. Поки що палкою. Хоч це й не крупний, але не хочу допускати якийсь критичний кут. Так, покажу вам трохи зараз проводку, яку я використовую. Я чергував два оберта пауза з отакою от проводкою. Це два оберта і підкидування. І, як показала практика, ось така проводка з більш агресивною анімацією принесла найбільше клювак. Окунь активний, хоче, щоб риба дьоргалась, хоче за нею ганятися. Обірвався, ставлю тепер отакого кольору на номінал, трохи яскравішого.
Знову на двох з половиною грамову чебурашку. Тільки поміняв колір, одразу покльовка. А це не моя риба була. Це щось під берегом втекло.
Ставлю такий слаг, спробую, тому що окунь щось підзакрив рот. Спробую такого черв'ячка. Зразу, зразу. Ось чому варто експериментувати з приманками, з проводками. Тому що зібрав активного окуня, який клював на, на номінал. І, і покльовки пропали. А тепер поставив пасивну приманку і з першого ж закиду спіймав окуня.
Клас. Піранія така. Ой-ой-ой. Що ти так тиснеш? Добре. Що я можу сказати по солідній вершинці, так це те, що вона набагато краще підходить для мікроджигу, ніж, ніж тубуляр, тому що відчутно, відчутно набагато краще анімує приманку на малих вагах. І, відповідно, все, що я хочу передати на приманку, воно все передається. О, прошу дуже, на паузі. Взяв окушарик. Все, що я хочу передати на приманку рукою, воно все віддає, передається так, як має бути. Ох, цей непоганий. Такі окуні сьогодні, блін, супер просто. Що можна було би і забрати деяких. Але хай живе, ще повернуся в це місце. Це моє таке секретне місце. На цій приманці окунь хоче отаку багаточастотну гру, повільну проводку, але різкі і короткі підсмикування. Тоді він клює. Клас. Дуже круто, що можна експериментувати. Дуже цікава рибалка. Так, буду чухати додому. Декілька фінальних слів хочу сказати про палку, щоб, так сказати, підсумувати. Чуйка просто десять з десяти. Відчутно, як ти двограмовою чебурашкою шкрабаєш оцю от скалу на дві, просто максимально віддає в п'ятки. Дуже-дуже-дуже класна сенсорика. Неймовірно крута кидучість. Палкою задоволений. Просто десять з десяти по всіх параметрах. Дизайн крутий. Вигляд просто шикарний. Якщо у когось лишились питання по цьому спінінгу, сміло пишіть їх в коментарі, на що буду знати відповідь, обов'язково відповім. Лиш не питайте, який японець її скручував, які тут переплетення карбону і тому подібне. Якісь узагальнені питання цікаві, я обов'язково вам відповім. До нових зустрічей. Обов'язково ставте лайк, підписку, дзвіночок, запрошуйте друзів, пишіть коментарі. До зустрічі!